Сьогодні у програмі Ігор Шкіря представив доопрацьований законопроект номер сорок дев'ять двадцять сім, який може кардинально змінити ставлення держави до питань безпеки дорожнього руху. Експерти зазначають, що це справді європейський документ. Одеса йде до суду через аферу із проектом реконструкції місцевого аеропорту. На порядку денному багатомільйонні кредити та понад сто гектарів землі навколо літовища. Перші висновки щодо збитого над Донбасом Боїнга вже опубліковано в Гаазі. Наразі зрозуміло лише те, що нічого не зрозуміло. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». У комітеті з питань транспорту та зв'язку відбувся круглий стіл з обговорення проекту закону про внесення змін до закону про дорожній рух щодо основних засад державної політики із забезпечення безпеки дорожнього руху. У заході взяли участь народні депутати, представники міністерств, відомств та громадських організацій, а також науковці. Доопрацьований законопроект номер сорок дев'ять двадцять сім представив один з його авторів, народний депутат Ігор Шкіря. Він зазначив, що потреба принципового оновлення і приведення законодавства у сфері безпеки дорожнього руху у відповідність до європейських стандартів продиктована критичною ситуацією на українських дорогах, яка впродовж останніх років не поліпшується. За його словами, це свідчить, зокрема, і про те, що норми чинного закону не містять ефективної стратегії та дієвих важелів для зниження дорожньо-транспортного травматизму і смертності на дорогах країни. Як наслідок, за останні п'ять років в Україні зареєстровано двісті дев'яносто три тисячі дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло майже тридцять сім тисяч та травмовано понад двісті вісімдесят шість тисяч осіб.
Какие потери несет страна от Д Т П, социальные, экономические, пока никто не исследует и не считает. Э, Была одна цифра, которую посчитал Мировой банк э, в две тысячи одиннадцатом году, было объявлено, что Украина от Д Т П теряет пять миллиардов долларов ежегодно. Но, к сожалению, внутри страны пока никто это не считает.
Розробники законопроекту відзначили, що він спрямований на комплексне врегулювання основних принципів державної політики забезпечення безпеки дорожнього руху в Україні з метою зниження рівня смертності, травматизму та інвалідності на дорогах. У цьому питанні Ігор Шкіря здобув підтримку і в першого заступника голови Комітету транспорту та зв'язку.
Перш за все, це обумовлено тим, що у законодавстві України відсутній єдиний уніфікований підхід до формування державної політики З питань безпеки дорожнього руху, а чинне законодавство, що регулює правові відносини у цій сфері, є недосконалим та не відповідає міжнародним стандартам. Тому можна сміливо сказати, що автори законопроекту вперше за часи незалежності України запропонували на законодавчому рівні своє бачення основних засад державної політики з питань, що стосуються безпеки дорожнього руху.
Відповідно до системного підходу, який пропонується запровадити законопроектом, солідарну відповідальність за розв'язання проблем безпеки дорожнього руху будуть нести міністерства інфраструктури, охорони здоров'я, внутрішніх справ, освіти та науки, економічного розвитку і торгівлі, соціальної політики, а також Державна служба України з надзвичайних ситуацій, органи місцевого самоврядування, а не лише Державтоінспекція, як це відбувається сьогодні. Але питання ще потребує доопрацювання.
На жаль, законопроектом не визначено головного органу, який відповідає за безпеку дорожнього руху. Сьогодні проблема полягає в тому, що е, в державі е, декілька центральних органів виконавчої влади відповідають за певні сегменти. Координаційна рада, яка була при Кабінеті міністрів України і скасована в дві тисячі тринадцятому році, е, мала свого, всього два засідання, е, на яких на останньому засіданні ми мали надію, що буде прийнято кардинальне рішення і буде розпочато, скажімо, діалог і центральних органів виконавчої влади, і громадськості в сфері безпеки дорожнього руху. Однак, на жаль, в силу різних об'єктивних і суб'єктивних причин, це засідання було останнім.
Під час круглого столу обговорили і проблему відповідальності перед перевізниками. Насамперед, питання стосувалось ставлення страхових компаній до своїх зобов'язань. Ігор Шкіря, як президент ВГО «Всеукраїнська асоціація автоперевізників», заявив про чисельні проблеми транспортників в отриманні страхового відшкодування.
Создалась уже каста э, из страховых компаний, как не платить, как перенаправить пострадавшую э, особу или предприятие в суд, э, как заплатить вместо ста тысяч гривен пятнадцать, а потом э, два года по судам водить. То есть тут как бы очень многое зависит от страховых компаний, потому что участники рынка, в общем-то, начинают все больше и больше не верить э, всем страховым компаниям. Я не говорю, что все одинаковые, но как страховые компании сегодня обвиняют участников рынка в том, что есть нарушители, есть злостные, есть те, кто специально инсценирует какие-то Д Т П, но точно так же и страховые компании сегодня создали группу, которая пытается не возмещать ущерб пострадавшим.
Цього разу претензії до страховиків не залишились без уваги. Відповідь відразу ж надав представник Ліги страхових організацій України.
Треба принудити через державний вплив, через державне регулювання такі компанії, заставити їх платити. Сьогодні Поставлений такий до умови принцип: або ви працюєте, або ви платите і ви працюєте. Якщо ви не платите, не відшкодовуєте, ви не працюєте. Я думаю, що ці заходи дадуть результат. Власне, сьогодні до кінця року ми надіємося, що ринок позбавить ліцензії біля п'ятдесяти компаній, які є на ринку. Тому що це вже небезпечно для суспільства, коли підривається довіра до інститутів страхування. І я вами цілком згоден, ви абсолютно сказали про ситуацію, яка має місце.
Наразі законопроектом номер сорок дев'ять двадцять сім запропоновано запровадити європейські стандарти у розв'язанні проблем безпеки дорожнього руху, в основі яких комплексні дії у таких напрямках: реформування застарілої системи управління, проектування, будівництво та експлуатація безпечних доріг, використання транспорту, що відповідає технічним стандартам безпеки, поліпшення культури поведінки на дорозі, надання вчасної та якісної медичної допомоги постраждалим у Д Т П.
Цей закон і ці правки, вони повністю відповідають стандартам і правилам Європейського Союзу в галузі забезпечення дорожнього руху. Тобто, якщо нам вдасться прийняти без значних принципових змін запропоновані додатки до діючого закону, він вийде на найкращі стандарти, які сьогодні застосовуються в країнах Європейського Союзу.
На думку учасників круглого столу, закладений у законопроекті системний підхід до розв'язання проблем безпеки дорожнього руху дасть змогу у перспективі стабілізувати та поліпшити ситуацію на вітчизняних дорогах. Одеська міськрада почала підготовку до розриву договору про спільну діяльність з компанією «Одеса Airport Development Limited» про реконструкцію міжнародного аеропорту Одеса. Відповідні вказівки отримав юридичний департамент міськради. Крім того, міська влада готує звернення до прокуратури Одеської області з метою залучити правоохоронні органи до розслідування обставин передачі основних засобів аеропорту в приватну власність. Також прокуратуру хочуть попросити дати правову оцінку самому факту передачі аеропорту в приватну власність, а також факту отримання кредиту приватною компанією ТОВ «Міжнародний аеропорт Одеса» під заставу майна літовища. Нагадаю, на початку липня дві тисячі одинадцятого року Одеська міськрада дала згоду на участь в спільному підприємстві для реконструкції літовища ТОВ «Міжнародний аеропорт Одеса». Другим учасником С П стало ТОВ «Одеса Airport Development Limited» зі статутним капіталом близько тисячі гривень. Частка Одеської міськради в С П становила двадцять п'ять відсотків. При цьому міськрада внесла до статутного капіталу майно Одеського аеропорту загальною вартістю сто вісімнадцять мільйонів гривень. Статутний капітал С П мав скласти чотириста сімдесят три мільйони гривень. Частину повинна була внести приватна компанія. Проте у результаті роботи із будівництва нового терміналу аеропорту проводили за Кредитні кошти, отримані під заставу майна комунального підприємства. Реконструювати ж злітно-посадкову смугу приватний інвестор зовсім відмовився, після чого Міністерство інфраструктури України заявило, що необхідні кошти більше одного мільярда шестисот мільйонів гривень будуть виділені з держбюджету або залучені під держгарантії. Однак ці кошти так і не вдалося отримати. Тим часом, після створення С П міськрада передала від комунального підприємства приватній компанії низку ділянок землі навколо аеропорту загальною площею близько ста гектарів під приводом реконструкції літовища та будівництва нової З П С. Вже у березні дві тисячі чотирнадцятого Володимир Немировський, який обіймав тоді посаду глави Одеської обладміністрації, повідомив, що і роботи з будівництва нового терміналу Одеського аеропорту зупинилися. Україна має намір домагатися компенсації збитків в результаті руйнування інфраструктури на сході країни з боку Росії через міжнародні інстанції. Про це заявив міністр юстиції Павло Петренко.
Відповідне доручення прем'єр дав Міністерству юстиції та відомствам економічного блоку. Йдеться про ті нові факти, які ми зараз фіксуємо на сході країни. Всі ці факти збираються і будуть підраховані збитки, які завдані нашим інфраструктурним об'єктам на сході країни. І ми будемо вимагати компенсації цих збитків від Російської Федерації як держави-агресора, яка веде військові дії в Україні. Міністр юстиції України Павло Петренко.
Наразі ж, за даними Ради нацбезпеки та оборони, якщо казати про прямі економічні втрати Донбасу, то за попередніми оцінками збитки становлять тридцять мільярдів гривень. У цій сумі не врахований обсяг фінансування відновлювальних та аварійних робіт. Порахувати їх зараз просто неможливо. Уряд вже створив фонд відновлення Донбасу, проте кошти на відродження Луганщина та Донеччина отримують тільки після того, як там запанує мир та українське право. За словами міністра юстиції, нині уряд заморожує усі розрахунки з районами, де зараз господарюють бандформування. Своєю чергою, уповноважена президента Ірина Геращенко повідомила, наприкінці жовтня, початку листопада у Києві відбудеться донорська конференція щодо допомоги регіону. Директор Європейського банку реконструкції та розвитку в Україні Шевкі Аджунер в листі до першого заступника міністра економічного розвитку та торгівлі України Анатолія Максюти підтвердив зацікавленість банку у фінансуванні будівництва третьої лінії метрополітену у місті Харкові. У листі директор Є Б Р Р в Україні зазначив, що наразі банк залучає грантове фінансування для підготовки техніко-економічного обґрунтування проекту. Процес прийняття остаточного рішення може завершитися вже до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року з підписанням кредитної угоди.
Сума, озвучена у листі, дорівнює ста сімдесяти п'яти мільйонам євро. Також в Є Б Р Р припускають паралельне фінансування цього проекту Європейським інвестиційним банком. Відзначу, що загальна вартість проекту будівництво третьої лінії Харківського метрополітену перевищує три мільярди двісті сімдесят два мільйони гривень, з яких залучені кредитні кошти повинні скласти три мільярди сто п'ять мільйонів гривень. Термін реалізації проекту п'ятнадцять років, термін окупності десять років. У Гаазі опублікували перший звіт про причини катастрофи малазійського Боїнга рейсу ем ейч сімнадцять на сході України. Нідерландські експерти певні, літак розвалився ще в повітрі. Переговори пілотів показали, технічних несправностей на борті не було. У літак поцілили ракетою.
Нічого, окрім ракети, не могло нанести літаку такі ушкодження на висоті крейсерського режиму польоту. Подальша експертиза передбачає аналіз уламків авіалайнера. Крупні деталі слід доправити до безпечного місця, а також спробувати знайти слід хімічних речовин на фюзеляжі. Це допоможе визначити вибухові речовини зі снаряду, що збив літак.
Примітно, що у доповіді ані слова про можливих винуватців трагедії. Документ ґрунтується насамперед на відомостях, отриманих від українських військових, адже через активні бойові дії міжнародні експерти так і не змогли потрапити на місце трагедії.
Розслідування має продовжитися. Деякі уламки та металеві об'єкти, знайдені біля тіл загиблих, досі не ідентифіковано.
Про тимчасовий характер висновків заявили і в Росії, мовляв, це лише умовиводи, не підкріплені фактами.
Представленный комиссии промежуточный доклад, очевидно, носит характер предварительного документа и является лишь началом длительной и кропотливой работы. Важной частью этой работы должно стать исследование места авиакатастрофы и обломков воздушного судна, их выкладка. Необходимо внимательно изучить все данные радиолокации, продолжить их изучение, провести патологоанатомические экспертизы. Подобные исследования являются абсолютной догмой гражданской авиации в части расследования авиационных происшествий. Без всей этой информации нельзя говорить о каких-либо от-, относительно э, предварительных выводах относительно причин катастрофы.
Наразі, за інформацією про тих, хто збив малазійський Боїнг, оголосили винагороду тридцять мільйонів доларів. Таку суму пообіцяло видати німецьке бюро економічних досліджень. На офіційному сайті повідомили, ці гроші зберігаються в одному з банків Цюріха, і їх можуть виплатити там або в іншому місті.